Називається розділ «Внутрішнє подвір'я». А назовні внутрішньої брами були дві кімнати у внутрішньому подвір'ї, що при північному боці брами, а їхній перед у напрямі на південь, одна при боці східньої брами, перед її у напрямі на північ. І сказав він до мене: ця кімната, що перед її в напрямі на південь, для священників, що стережуть сторожу храму, а та кімната, що перед її в напрямі на північ, для священників, що виконують сторожу жертівника. Це Садокові, Садокові сини, що з Левієвих синів наближаються до Господа, щоб служити йому. І зміряв подвір'я завдовжки сто ліктів і завширшки сто ліктів, чотирикутнє, а жертівник був перед храмом. І впровадив мене до сіней храму, і зміряв стовпа сіней п'ять ліктів звідти і п'ять ліктів звідти, а ширина брами три лікті звідси й три лікті звідти. Довжина сіней двадцять ліктів, а завширшки одинадцять ліктів, а десятьма сходами ходять до нього, а стовпи при стовпах один звідси, а один звідти. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мене ще в Тіктоці, але там дуже маленька колекція у мене відеозаписів. Я маю дві сторінки. Також я підписана ще є у Фейсбуці Юлія Охотнікова. Всіх буду рада бачити. Я ще є в Інстаграмі, у, у Вайбері, але в мене зараз зламався телефон, тому я викидаю дуже мало інформації. Мені через місяць буде тридцять чотири роки, то я, можливо, дозволю собі купити телефон, якщо або не збираю гроші, а можливо, хтось мені подарує щось. Дякую всім, всіх люблю, гарної всім суботи, можливо, побачимося ще пізніше. Па-па!